У нашому світі, де завдання і дедлайни, здається, ніколи не закінчуються, особливо під час навчання, вміння розслабитись – це не просто щось приємне, це, без перебільшення, справжня суперсила. Тож давайте розбиратися, як опанувати цю навичку, щоб не просто виживати, а й класно почуватися.
Погодьтеся, дуже влучна метафора. Бо якщо гітарну струну перетягнути, що буде? Вона або звучатиме неприємно, фальшиво, або просто порветься. Дуже схоже відбувається і з нами, коли ми живемо в стані постійного стресу.
Ось наш план на сьогодні. Спочатку поговоримо про цю саму натягнуту струну. Далі з'ясуємо, чому відпочинок – це не розкіш, а необхідність. Потім визначимо, що ж таке справжня релаксація. І, звісно, розглянемо практичні інструменти, які можна використовувати будь-де, навіть у школі. Отже, повернімося до нашої струни. Це відчуття постійного тиску. Знаєте, коли плечі напружені, а в голові просто рій думок. Воно ж знайоме багатьом, правда? І воно неймовірно виснажує і фізично, і морально. І от у чому річ. Цей зв'язок абсолютно прямий. Так само, як і струна. Наше тіло та розум просто не створені для того, щоб функціонувати в режимі постійної напруги. Рано чи пізно це призводить до втоми, тривоги, виснаження, до всього того, що заважає і вчитися, і просто радіти життю.
А тепер ключове питання. Чому ж релаксація – це не просто щось приємне, а по суті біологічна необхідність і для нашого тіла, і для нашого мозку?
Ну, тут різниця, як то кажуть, очевидна. Тільки погляньте. З одного боку, постійний стрес – це поганий настрій, проблеми зі сном, слабкий імунітет, а з іншого – спокій, який дає нам емоційну рівновагу, кращу концентрацію і загалом міцніше здоров'я. Здається, вибір очевидний.
І це, до речі, не просто слова. Наука це підтверджує. Доведено, що практики релаксації безпосередньо впливають на нашу біохімію. Вони знижують у крові рівень кортизолу, а це ж головний гормон стресу. Уявіть, ми можемо свідомо керувати реакцією власного тіла.
Гаразд, з тим, навіщо це потрібно, наче розібралися. Але що ж насправді ховається за словом «релаксація»? Це дуже важливий момент, бо тут існує чимало хибних уявлень.
Ось чітке визначення. Зверніть увагу на слово «метод». Тобто релаксація – це не щось випадкове, а цілеспрямована дія. І мета її не просто нічого не робити, а активно зменшити напругу, стабілізувати емоції і, як наслідок, покращити концентрацію.
І ось це, мабуть, ключова ідея. Просто лежати на дивані, гортаючи стрічку новин – це не релаксація. Справжня релаксація – це завжди активний свідомий процес. Це, по суті, турбота про себе, підтримка себе в ресурсному стані.
Ну а тепер переходимо до найцікавішого – до практики. Уявіть, що існує цілий набір інструментів для гарного самопочуття. Завдання – просто обрати ті, що підходять найкраще саме для себе.
І ось наше умовне меню. Тут є варіанти на будь-який смак. Від дуже спокійних, як от дихальні вправи чи медитація, до більш активних – прогулянки, спорт. Важлива думка – не існує єдиного правильного способу. Головне – знайти те, що повертає відчуття спокою та радості.
Окремо варто сказати про спорт. Чому він такий ефективний? А тому, що фізична активність запускає в нашому мозку вироблення ендорфінів. Це буквально наші внутрішні гормони радості, така собі хімічна формула щастя, яка допомагає боротися зі стресом. Добре, а що робити, коли стрес наздоганяє от просто тут і зараз? Скажімо, перед контрольною чи під час напруженого уроку? Для цього існують швидкі та, що важливо, непомітні техніки, які можна застосувати будь-де і будь-коли. Це, мабуть, найпростіший і найшвидший спосіб. Глибокий, повільний вдих, коротка пауза і такий самий повільний видих. Цей простий цикл миттєво посилає сигнал нервовій системі «усе гаразд, можна розслабитися».
Ще один дуже потужний метод. Коли ми спочатку сильно напружуємо, а потім повністю розслабляємо м'язи, ми вчимося краще відчувати своє тіло. Саме цей контраст допомагає свідомо відпустити напругу і ніби витрусити стрес із тіла.
Потрібне швидке перезавантаження? Просто почніть повільно рахувати до десяти. Це здається банальним, але це перемикає увагу з джерела стресу на просту монотонну дію і дає мозку кілька дорогоцінних секунд, щоб заспокоїтись.
І, звісно, не забуваємо про фізичних помічників. Простий гумовий м'ячик чи будь-яка інша антистрес-іграшка може стати чудовим інструментом, щоб скинути м'язову напругу, причому абсолютно непомітно для оточуючих. І наостанок, мабуть, найважливіша думка. Релаксація – це не втеча від проблем і не лінь, це стратегічна інвестиція у себе. І ця інвестиція обов'язково окупиться кращими оцінками, міцнішими стосунками і, що найголовніше, енергією для досягнення власних цілей.
Тож, знаючи все це, залишається лише одне питання, яке б варто поставити собі. Яку маленьку, але таку важливу інвестицію у власне здоров'я та спокій можна зробити вже сьогодні?